Всім привіт! Ми сьогодні прийшли в Сіті Молл Сінсей. Будемо дивитися, що тут новенького є. Так, дивіться, яка сумочка, 459 гривень. Бантиком рожева. Ось така вона гарна. Золота фурнітура у неї. Так, що у нас тут цікавого? Леопард, юбка леопардова така приємна. Дуже. Так, скільки коштує вона? Щось не написано. Не написано на неї. Ну, тонесенька така вона. Боді теж такий же тонесенький. Не написано, да, щось тут. Так, такі молочного кольору маєчки. От хто-то в помаду вимазав. 219 гривень така коштує. Так, що у нас тут ще цікавого є? Такий тренч 1199 гривень. Отаку я маєчку шукала. 219 гривень. Так. Сукні. Такого нічого цікавого не бачу я поки що тут. Так, тут куртка. Це екошкіра червона. Дивіться, який насичений колір. Скільки коштує така? 700, 799 гривень. І ще є от така ткань. От така сорочка 599 гривень. З таким білим. І блакитна, ніжна така кофточка з трояндами. А, ні, да, з трояндами. Ну, таке легесенька, вся просвіщається, 300, 339 гривень. Угу. Сукні.
Так, такі кофтинки полосаті. Така маєчка 339. Тут все по розпродажу навалено. Так, в Сінсей ми купили тільки чехол для телефону. Зато який гарний. Такий смарагдовий колір гарний. Віка такий любить. Ще бордовий і такий смарагдовий. Скільки він коштував?
119.
119. Це для айфона якраз дуже, дуже гарний колір. Оце все, що ми купили. Маєчку хотіла купити. Зараз я вам покажу на манекені цю маєчку. Отака тут є. Ну, тут розміри дуже маленькі. А вовк я міряла SM, і там ну, трошки впритик, давить трошки. Мені не сподобалося це. А так супер взагалі. Будемо шукати далі таку маєчку. Дивіться, які я маєчки знайшла. Маленький розмір, 219 гривень. Такий шоколадний колір. І такий бежевий. Подивлюсь, є на мене хоч щось. Я шукаю чорний, але поки що немає його. XS. Всі маленькі такі. Так, звісно. А для мене немає. Це дуже маленьке, на жаль. І все. А інші вже другі. Бачите, не такі вже. Шкода. Не знайшла я маєчку собі чорну, на жаль. От це так, тільки отаке ще є боді. З такої же тканини. А скільки коштує воно? 389 гривень. Ну, а розміри теж XS, S, от XXL, от L є. Отака є тільки. От. 389 гривень. Дивіться, яка гарна рожева сумочка. Теж легесенька така. 339 гривень вона коштує.
Маленькі такі сумочки з сердечком. 599 гривень. Так, ну такі. Тут кросівки. 799 отакі. І що там?
Вот очень интересные босоножки.
Ой, такі мініатюрні, маленькі, м'ягенькі, так?
И потрогай, они достали вот такую штучку.
І скільки коштують?
669.
Угу. Ну, такі непогані. Дирка тут така теж. Так, взуття покажу вам трошки. Ну, по одягу мені не дуже подобається тут. Шукала ту майку, яку хотіла купити, але немає. Або маленькі розміри, або зовсім немає таких. Тут дитячий одяг, трусики дитячі, 119 гривень, отакий комплект. От. Ну, чоловічий одяг я подивилась, мені нічого не сподобалось. Штани 459, такі вже більш легкі, 659, да, 659, 699. Такі. Нічого цікавого немає. Дитяче взуття. От такі гумові, 599. Нижня білизна. Нічого такого. Це маленькі боді на маленьких зовсім діточок. І плаття Барбі. О, сукня Барбі. Тут дитячі ряди. Все для діток.
599. Така. Так, зараз ми прийшли в магазин Вовк, і тут такі маєчки є еластичні, яку я хотіла, сінсей, але там не було. І зараз я помірюю для вас. Так, дивіться, як я взяла маєчку, от вона така, і взяла приміряти сорочку, щоб показати вам, як це буде виглядати. Тобто в одній майці я не буду ходити, це занадто вже буде. А в сорочці отак от. В общем, такий колір поєднується дуже добре з чорним або з шоколадним кольором. Ось така. Така сорочка гарна, мені подобається такий колір. Ну, у мене така вже є. Так, ми з Вікою прийшли в кафе «Сер Ланселот». На вулиці дуже холодно. Ми поки дійшли з Сіті Молл, така холодрига. Ми ще так легко одяглись, кожані куртки. І тому швидесенько дійшли до кафе, щоб погрітися. Замовили роли і от томатний сок п'ємо вже. 100 літ не пила томатний сок <laughs> вже давно. От. Сир Ланселот дуже гарне кафе. Мені подобається тут інтер'єр. Він такий стильний і приємний. Такі тут люстри. Я якраз зараз дивлюсь серіал «Біла королева» називається. І там про королей Англії, про те, як вони живуть, інтриги. Вчора дивилась серію, там дві серії мені залишилось. Це жах. Як вони живуть. Тобто, замість того, щоб насолоджуватися життям, вони строять інтриги, друг друга вбивають, за трон воюють, підсижують друг друга. Це жах. Я дивлюся, думаю, як їм важко жилося в таких умовах. <laughs> Казалось би, королі повинні від життя кайфувати, там все у них повинно бути. Але вони живуть так, що сьогодні живуть, а завтра їх хтось вбив. <laughs> І Зайняв їх місто на троні. То якась хвороба, яку ще тоді не вилікували. Сам фільм дуже гарний, серіал тут. Це я після «Чужестранка» хотіла подивитися якийсь історичний серіал також. І читала огляд різних серіалів, і мені сподобався цей серіал «Біла королева». Він класний. Дуже гарно грають. Англія, все дуже добре. Подивіться цей серіал, я думаю, вам сподобається він. А ми чекаємо свої роли на вечерю. Так, принесли наші роли. Це пекін зі сніжним крабом. Такі роли запечені. Зараз спробуємо.